Всім доброго ранку! Сьогодні хочу показати, що в мене вийшло ось такого набору, набір для вишивання бісером від княгиня Ольга. Ось такий рушник великодній. В нього входить тканина, бісер, голка і нитки бісерні. Ось такий малюнок я вибрала, він недорогий. Мені прийшов набір, але в ньому не було ключ, ключа самого до бісеру. Я написала дівчатам, там десь знайшла адресу, я не пам'ятаю, в інтернеті, напевно. І вони мені надіслали схему на пошту. Я її роздрукувала і ну, от цього, оце, цього, цього, цього ключа в мене не було самого. Ось, і все. І вишивала. До речі, відразу відповіли, ніякого там не було суперечок, нічого. Ось готовий рушничок. Я його вже вишила. Єдин... І підшила тканиною. Єдине, що в мене нема машини, щоб шити. І я руками прошила, зробила підклад. Ну, я ще хочу сюди, ну, якби оздобити кружевом. Я ще кружево сюди куплю і оздоблю його кружевом. Ну, це треба піти, вибрати, купити і, ну, руками пришити. Я вам потім покажу, що в мене вийде. Ось цей бісер я поміняла. Тут був інший. І поміняла зелений і два червоних, коротше, поміняла. Тут, тут в квіточках, тут інші були кольори. Так, і покажу вам, що в мене за бісер був. Так, я тут трошки безлад. Дивіться, ось ці два номери перші я поміняла, тому що там були ось ці два. І ви знаєте, я не дуже впевнена за їхню стійкість, тому я вирішила їх поміняти. Не знаю, чого вони його поставили. Ось цей зелений я поміняла. Я так само не дуже впевнена, тому що його треба прати. Я, до речі, вже попрала і попрасувала. Все нормально з тим бісером, що я підібрала, ну, що я замінила. А що, ну, той, що вони дали, так само, бачите, все тримається. Ну, вирішила не ризикувати і не ставити. Я вже попрала його. Ось так. Ще була голка і нитка, і дві голки. Голки хороші, гостренькі такі, хороші. Добре тканину протикають. Так що ось така була голка і ниточка. Ну, я не користувалась, користувалась той, що зараз я покажу, що я зазвичай користуюсь, ось така, звичайно. Велика бобіна, і оце я її. Ось що вони поклали, ці два моїх, ну, були оці два. І ось такі кольори. Я вирішила вам показати, що в мене залишилось. Вистачило всього.
Бачите? Потрошечку, но залили. Це мій. І ось так. Бачите, ну і оце мало залишилось того, якого було і мало спочатку. Ось. Отак. Так що ось таке в мене вийшло. Ось. Ось. Ось, що вишила я оті крашенки. Вирішила вам показати, як в мене воно на дереві. Ось такий. І ось тут онука зробила виставку таку. Це від чарівної країни і, і як вона зараз, Wonderland Craft, і за Аврору таку вона картинку зробила, і ми з нею поставили. І ось таке дерево. Ну, всі, все, дівчата, всім гарного дня, до побачення. Ось що в мене вийшло. Це вже все. Я вишила цю роботу. Тепер треба дістати те дерево, що для них є. І потім, як повісимо з онукою, то я покажу, що в мене вийшло. Всім до побачення. Дякую.